чотири. Право користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб. Емфітевзис. Емфітевзисом є довгострокове, відчужуване та успадковуване речове право на чуже майно, яке полягає у наданні особі права володіння і користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб з метою отримання плодів та доходів від неї. Три. Обов'язком ефективно її використовувати відповідно до цільового призначення. Суб'єктами емфітевзису є власник земельної ділянки і особа, яка виявила бажання користуватися цією земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, землекористувач, емфітевта. Стороною відносин емфітевзису не може бути особа, якій земельна ділянка надана на умовах постійного користування чи на умовах оренди. Об'єктом емфітевтичного права є користування земельною ділянкою сільськогосподарського призначення, що знаходиться у приватній, комунальній або державній власності. До земель сільськогосподарського призначення належать сільськогосподарські угіддя рілля, багаторічні насадження, сіножаті, пасовища та перелоги, а також несільськогосподарські угіддя. Ст. двадцять два ск. Таке користування має обмежений характер, оскільки власник передає емфітевті право володіння та право цільового користування земельною ділянкою, зберігаючи за собою право розпорядження нею. Сторони можуть звузити межі цільового використання земельної ділянки, наприклад, зазначивши, що вона має використовуватися під ріллю або багаторічні насадження тощо. Підставою встановлення емфітевзису є договір про надання права користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, договір про емфітевзис. За договором про емфітевзис власник земельної ділянки платно чи безоплатно передає іншій особі право користування земельною ділянкою, зберігаючи щодо неї право власності. Договір про встановлення емфітевзису формально є консенсуальним, оскільки для виникнення емфітевтичного права не вимагається передача земельної ділянки. Разом з тим, реалізувати це право раніше, ніж будуть установлені межі ділянки на місцевості, неможливо, оскільки до цього приступати до використання земельної ділянки забороняється законом. Ст. сто двадцять п'ять ск. Отже, маємо ситуацію, подібну до тієї, що має місце при переході права власності за договором. Момент укладення договору і перехід речового права не співпадають у часі. Ст.
триста тридцять чотири ЦК. Емфітевзис може бути переданий іншій особі на підставі договору між попереднім та наступним землекористувачем або на підставі спадкування. Ч. два ст. чотириста сім ЦК. Зокрема, емфітевтичне право може бути предметом договору купівлі-продажу, дарування, міни, в тому числі предметом застави, а також може передаватися будь-яким іншим незабороненим законом способом іншій фізичній або юридичній особі. При відчуженні емфітевзису йдеться не про передачу права власності на земельну ділянку, а виключно про відчуження права користування нею. Строк договору про емфітевзис встановлюється за домовленістю його сторонами. При цьому власник ділянки та емфітевта можуть укласти такий договір на визначений або на невизначений строк. Якщо договір про надання права користування чужою земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб укладено на невизначений строк, кожна зі сторін може відмовитися від договору, попередивши про це другу сторону не менш як за один рік. Ст. чотириста вісім ЦК. Попередження про відмову від договору є правочином, тому його зміст та форма визначаються загальними правилами щодо правочинів, встановленими главою шістнадцять ЦК. Власник земельної ділянки має право вимагати від землекористувача використання ділянки за призначенням, встановленим у договорі. При цьому в самому договорі має бути враховане цільове призначення ділянки. Ст. чотириста дев'ять ЦК. На одержання плати за користування ділянкою. Плата за користування, що підлягає сплаті землекористувачем власникові землі, не охоплює інші обов'язкові платежі, які встановлюються окремим законом. Ч. два ст. чотириста десять ЦК. ЦК не встановлює розміри плати за користування, її форми, умови, порядок та строки виплати. Ці питання вирішуються на розсуд сторін та мають бути закріплені в договорі про емфітевзис. На переважне перед іншими особами придбання права користування земельною ділянкою в разі продажу цього права іншій особі. Ч. два ст. чотириста одинадцять ЦК. На одержання відсотків від ціни продажу емфітевзису іншій особі так званої лаудемії. Ч. п'ять ст. чотириста одинадцять ЦК. Власник земельної ділянки зобов'язаний надати земельну ділянку у користування, не перешкоджати землекористувачеві у здійсненні його прав, навіть у разі порушення емфітевтою умов здійснення права користування. Власник не має права самочинно перешкоджати йому в учиненні таких дій, а мусить звернутися до суду. Проти порушення власником його прав землекористувач захищений усіма тими засобами захисту, що й власник майна. Ст.
триста дев'яносто шість ск. Землекористувач має право користуватися земельною ділянкою в повному обсязі відповідно до договору та утримувати її за собою. Ч. один ст. чотириста десять ск. Набувати право власності на плоди і доходи від експлуатації наданої у користування ділянки. Це право випливає з права користування земельною ділянкою для власних потреб, відчужувати право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, якщо інше не встановлено законом. Ст. чотириста одинадцять ск. Слід зазначити, що остання правомочність землекористувача у деяких випадках супроводжується істотними обмеженнями, встановленими на користь власника землі, зокрема, у разі продажу права користування земельною ділянкою, власник цієї земельної ділянки має переважне перед іншими особами право на його придбання за ціною, що оголошена для продажу, та на інших рівних умовах. Для забезпечення цього права землевласника реалізація емфітевзису шляхом продажу супроводжується ускладненою процедурою. Продавець емфітевзису зобов'язаний письмово повідомити власника земельної ділянки, наданої в користування, про намір продати своє право користування сторонній особі із зазначенням ціни, оголошеної для продажу, та інших умов продажу. Власник, який протягом одного місяця письмово заявить про свій намір викупити емфітевзис, зобов'язаний купити його за ціною та на умовах, оголошених для продажу. Якщо власник землі відмовиться від реалізації свого переважного права на купівлю емфітевзису, або не повідомить письмово про згоду на купівлю, або надішле згоду про можливу купівлю за іншою ціною, землекористувач вправі продати своє право будь-якій особі, але на умовах, попередньо оголошених для продажу. Якщо власник ділянки, давши згоду на купівлю емфітевзису, згодом відмовиться від свого наміру, землекористувач може вимагати від нього відшкодування шкоди, завданої такою відмовою. Ст. Ст. двадцять два, двадцять три ск. У разі продажу землекористувачем емфітевзису з порушенням права власника на переважну купівлю, останній може протягом один року звернутися до суду з позовом про переведення на нього прав та обов'язків набувача права з внесенням на депозитний рахунок суду грошової суми, яку за договором має сплатити покупець емфітевзису. Ст. триста шістдесят два, Ч. чотириста, чотириста одинадцять ск. Землекористувач зобов'язаний вносити плату за користування земельною ділянкою, а також інші платежі, встановлені законом. Плата за користування, яка виплачується власникові ділянки, не включає інші платежі, які підлягають сплаті землекористувачем відповідно до положень закону. Зазначена плата за користування не охоплює обов'язок користувача сплатити власникові землі лаудемію. Ч.
п'ять ст. чотириста одинадцять ск. Ефективно використовувати земельну ділянку відповідно до її цільового призначення, підвищувати родючість земельної ділянки, застосовувати природоохоронні технології виробництва, утримуватися від дій, які можуть призвести до погіршення екологічної ситуації, повідомляти власника землі про намір продати право користування земельною ділянкою. Емфітевзис припиняється у разі один. Поєднання в одній особі власника земельної ділянки та землекористувача. У цьому випадку суб'єкти права власності і речового права на чужу річ співпадають, а відтак діє правило про перевагу більш повного права, тобто права власності. два. Спливу строку, на який було надано емфітевзис, якщо строк було зазначено в договорі про встановлення цього права, УЦК не встановлений обов'язок власника ділянки подовжити на вимогу землекористувача строк дії емфітевзису. Такий обов'язок може бути закріплений у договорі про встановлення емфітевзису. В разі досягнення сторонами домовленості про подовження строку, відбувається встановлення нового емфітевзису. три. Викупу земельної ділянки у зв'язку із суспільною необхідністю. У цьому випадку йдеться про викуп саме земельної ділянки, а не права користування нею. Ст. триста п'ятдесят ск. чотири. Знищення земельної ділянки або такого її пошкодження, що виключає можливість використання для задоволення сільськогосподарських потреб. п'ять. Визнання недійсним правочину, що є підставою встановлення емфітевзису. шість. Використання земельної ділянки не за цільовим призначенням. А ст. сто сорок три ск. сім. Домовленості власника ділянки та землекористувача про припинення емфітевзису. Така домовленість має вчинятися у такій самій формі, як і договір про встановлення емфітевзису. За рішенням суду емфітевзис може бути припинений також в інших випадках, встановлених законом. Ст. чотириста дванадцять ск.